Випустіть нас! Мерщій, ми запізнюємося на гру. Офіцере, чи ви нас чуєте? Чого зволікаєте? Мушу вас перевірити. Схоже, ви готові до гри в кальмара. Можете йти, пане. Всього найкращого. А як щодо мене? Вас теж доведеться перевірити. Поглянемо, який маєте результат. Аж ніяк, цього недостатньо. Чи ти впевнена? Трум-трік. Ова! Тепер маю достатньо відсотків. Так, так, напевно, апарат несправний. До побачення. Тепер моя черга. Стій, перевірка стосується кожного. Так я і думала.
What?
Чому це ви не випускаєте мене? Таке правило. Ельза у в'язниці, лялька з Гри в кальмара виходить. Надто складно. І що мені вдіяти? Привіт! А ти хто? Привіт, Ельзо. Привіт, лялечко. Поглянь, що маю. Чи тобі подобається? А? Я допоможу тобі, тільки зіграємо в гру. Ходімо. А вже ж, почнімо. Стій. Здається, встигла. Не поворухнуся. Нумо далі. Це має допомогти. Трум-трік. Чудово. Червоний. Я не рухаюсь, правда? Я дісталася косметички. Ура! З тобою цікаво грати. Ти впоралась, молодець. Це ще крутезніше, однак спершу треба прибрати старий мейк.
Blush on your cheeks, a vibrant hue, apply it softly, light and new. Blush, blush, swirl it round, dip their cheeks, make them brown. Pick that peach, watch your white, rosy glow, now there's a tribe. Brush and blend, brush and blend, take your time, friend to friend. Eyebrow, sleep so sweet, with a little effort, well complete. Shadows on lids, softer bright, liner sharp, lashes fly. Mascara on, let your eyes shine. Eye makeup, truly divine, leaves the final touch, you see. Boozy all match, wild and free.
О, ні, тільки не помада. Дуже прикро. Ото бідося. А вже ж, я можу їй допомогти. Аго, Ельзо, лови! О, дякую, офіцерко. Ова, неймовірний блиск. Мм. Гадаю, непогано, чи не так? Маєш приголомшливий вигляд. Ми виконали перший пункт. Ой, ще й зачіску треба змінити. Подивимось, що маємо. Це не годиться. Ова! Трум-трік. Так. Ельзо, спробуй теж. Хочеш перуку? А? Це що, камінь? Спробуймо.
Нумо? Було близько. Не засмучуйся, тобі все вдасться. Годі, я надалі не хочу. Чому мені не щастить? О, що це маєш? Поглянь. Гадаю, це може стати тобі в пригоді. Неймовірно, чи можна спробувати? Це ж чорний пластилін. Гадаю, мені спала на думку чудова ідея. Спробуємо пропустити пластилін через апарат. Ця насадка годиться для волосся. Слід перевірити. Запускаємо прокручування. Погляньте, яка краса! Неймовірно! Перука готова. Я дуже рада. Дякую. Аго, друзі, якщо вам подобається моя зачіска, ставте вподобайку. Чекатиму. До речі, ми закрили ще один слот. Ммм, сніжок. Крутезно. Час пограти. Аго, офіцерко. Пограймо? Залюбки. Ви вибрали не ту гру, офіцерко. Трум-трік. Я була готова. Так, я теж не пасу задніх. Перепрошую. Все це вже занадто. Мала б вона нагороду, зрозуміла би. О, пентатлон! Якщо переможеш, то отримаєш футболку. Згодна? А вже ж пограймо. Чудово, я починаю. Втім, попереджаю, я довго тренувалася. О. Наразі можна зайнятися своїми справами. Гра в грі? Ні. Чому так довго? Повертається, спіймала. Нічого собі. Ще кілька разів і... Завдання скасовано. Маю серйозні справи. Треба схопити Шинсоніка. Я не дозволю йому бігати на волі. А як щодо футболки, я ж так не вийду. Таба-таба лапки. Ти чуєш мене? Це найкраще заняття у світі. Вона знущається. А вже ж, подружко, дякую. Сподіваюся, спрацює. Офіцерко. Що? Може, віддасте футболку? Що? А, ти щодо неї? Знаю. Тут щось не те. Дякую, ти така добра. Я обожнюю чупа-чупси. Ти найкраща. Припини. Ова, це що, комірець? Крутезно! Друзі, якщо мрієте стріляти з очей, ставте вподобайку. А так стало навіть краще. До речі, як там щодо нашого чек-листа? Адже ще одне завдання виконано. Як щодо зміни спідниці? Гаразд. Ну, ми дограємо. Цього разу мені, напевне, вдасться. Так, постривай. Оце видовище. Трум-трік. Нічого собі, оце швидкість.
Ура, я це зробила. Дай п'ять, подружко. Тобі вдалося. Дай п'ять. Тримай, Ельзо. Ова, пасує ідеально. Мені подобається. Новий слот заповнено. Значно краще. Що далі? Ой, це конверт чи що? Що мені з ним вдіяти? Пограймо в гру. Не впевнена, що мені вдасться. Це просто. Ова, схоже, я збагнула. Вже й кортить кинути. Мені вдалося, чи не так? Ні, втім, не переймайся. Спробуй ще раз. Гаразд, маєш рацію. Ура, я вірила в тебе. Дякую. А що всередині? Так, гадаю, це ігрові лінзи. Оце так знахідка. Поглянемо, що в них я зможу побачити. Готова. Я також. Оце так погляд. Ще один пункт виконано. Ні? Якось дивно. Чому? Завдання не виконано, адже ти не навчилася стріляти. А як це виправити? Знаю, гадаю, це чудова мішень для тренувань. Мені все вдасться. Трум-трік! О, ні, пильнуй. Встигла! О, ні, чи все гаразд? Навіщо так ризикувати? Ти мене налякала. Повернімося назад. Ще одна спроба. Трум-трік! О, ні. Мало не влучив. Ауч, пильнуй. Де він? О! Влучання? Тепер завдання виконано. Ова, маєш гарні гольфи. Це секретний рівень Фредді. Я була впевнена, що це вигадка. Ой, друзі зголодніли. Сподіваюсь, вони полюбляють солодощі. Якщо ви ділитесь із друзями їжею, ставте вподобайку. Офіцерко, це дуже люб'язно з вашого боку. Дякую. Нічогенький вибір. Ой, адже ти теж зголодніла. Трум-трік. Так краще. <laughs> Дякую. Ти така чуйна до мене. Смачного. Став уподобайку, якщо ділишся їжею зі своїми друзями. Що? Я вже про це казала. І... Ой, перепрошую, я не чула. Повернімось до обіду. Ммм, це ж ігрове печиво. Час попрактикуватися. Чотири зубчики ефективніші за одну голку. Ну ж, бо потрібен інший підхід. Маєш очі, а вже ж. Трум-трік. Так значно зручніше. Вдалося. Трум-трік. Ось і гольфи. Просто ідеально. Так мій образ став ще довершенішим. З такою вправністю я хутенько виберусь звідси. Що, знову Шинсонік? Всім привіт! Ха, лови подарунок. О, крутезно! Це автомат із цукерками. Прокрутимо. Так, ідея. Зроблю гумку, як у ляльки.
Ова, гадаю, чудовий результат. Що скажеш, чи крутезно? Дуже гарно. Знову цей їжак. Я тут ще дещо знайшов. Це ж автомати з іграшками. Чудово. Цікаво, чи я що-небудь виграю? Трум-трік. Все, ти мене забембав. Я викликаю професіонала. Потрібна ваша допомога. Шинсонік знову влаштовує заворушення. Чекаю на вас. Так, привіт, офіцерко. Рада бачити вас. Допоможете схопити його? Надаю вам план щодо впіймання. Я наразі займу позицію біля виходу, а ви залишитеся тут. А вже ж! Призначаю вас головною. Така честь. Вітаю, ваше перше підвищення. Трумтріки, все гаразд. Вільно. Побачимо, що тут маємо. Це захоплює. Поглянь, це шпилька просто як у ляльки. Треба дістати її звідти. Це саме те, що потрібно. Така краса. Як у тебе. О, що там ще маємо в списку? Шпильку ми дістали. Я знаю, як схопити цього шинсоніка. Золоте кільце. Він не годен встояти перед ним. Залишилося підшукати закапелок. Камера ідеальна пастка. Дозвольте. А це хто? Я мушу впіймати небезпечного злочинця. Прошу не заважати. Що вона верзе? І хто це? Чи ти її знаєш? Оце поталанило, кільце маю. Мені час. Ау, що тут коїться? Моє кільце поверни. Не під час моєї зміни. Це несправедливо. О, не переймайся, в тебе тут все буде добре. Я теж тут бранка. До речі, чи я можу вийти? Ми схожі. Перевірте. Гаразд, нумо. Берусь до аналізу. То що там? Чи все гаразд? Аж ніяк бракує намиста. Але це має допомогти. Тримай. Дякую. Вже й кортить спробувати. Трум-трік. О, це ж інструменти. Чи бачили? Чудово. Виготовиш собі намисто вже на волі. Хай щастить. Прошу, проходьте. Гаразд. Чудово. Ви проходите. Можете йти. Всім привіт. Сподіваюся, мене також пропустять. Я дуже хочу потрапити на гру в кальмара. О, такої. Що за дверима? Ова. Що ж, вперед. Я готова. Можете запускати учасників. Так, я готова. То що там? Що? Нуль? Такого не може бути. Ти не проходиш. Ні. Йди геть. Ау, відпустіть її. Я знаю, що вдіяти. Іди сюди, дитинко. Не збагну, чому я не пройшла. Тобі забракло декількох деталей. Згодом ти зможеш пройти. Я допетрала. Гаразд, тоді почнімо з найважливішого. Приберемо геть все зайве. Почнімо з зачіски, тобі потрібна така сама. Гаразд. Трум, трік. Вирізуємо за контуром. Ось і готово. Приміряємо.
Нічогенько, однак чогось бракує. О, я чула, вам потрібна допомога. Тримайте це. Нічого собі. Завжди рада допомогти.
Hmm.
Мм, а це може спрацювати. Однак спершу випробуймо на тобі. Я не проти, хоча й дивно. Не рухайся, ніби ми вже граємо. Тепер другий гаджет. Чудово. А ще маю бантик. Ото вже ці бігуді дратують мене. Ова! Ніхто не зможе відірвати від мене погляду на грі. Дякую. Я знайшла милі гумки, чи не так? О, ідеально. Молодець. Отже, перший пункт ти виконала. Відмінно. Це дуже добре. Зачекай на мене тут. Ну, ми розв'яжемо приклад. Чи ти знаєш відповідь? Надто складно. Я знаю. Чи можна відповісти? А вже ж, виходь до дошки. Крутезно, нарешті. Отже, один плюс один дорівнює два. Перепрошую, проте це неправильна відповідь. Спробуй-но. Що? Я? Але я гадки не маю. Дуже погано. Хто ще готовий відповісти? Я зробила все, що могла. О, схоже, я зрозуміла. О, то яка відповідь? Жовта футболка. Неймовірно?
Oh.
Так. Ого, це геніально. Молодець. Ось твоя винагорода. Трум-трік. Як тобі? Чи приміряєш? Крутезно. Чудово, ти пройшла ще один урок. Отримуєш найвищий бал. Якщо теж розв'язав цей приклад правильно, став уподобайку. Ходімо, Люба. Ой, що це? Як вони опинилися на смітнику? О, такої. Із цього можна виготовити сукню.
Oh.
Серйозно? Що? Із цього мотлоху? Зачекай, ти тримай. І раджу не сіпатися. Трум-трік. Щось мені лячно. Ух, готово. То як тобі?
Oh.
Крутезно чи не так? Реально цікавезно. <laughs> Таке вишукане. Ой, годі, заберіть це. Неочікувано. Можна тепер я приміряю?
Oh.
А вже ж. Чи комірець буде? Вибач, не спало на думку. Спробуймо скористатися цим. Я теж так зможу. Де лазери? Може, спробуєш іншим разом. Ну, наразі краще я. Ова, крутезно. Те, що треба. Мені подобається. Тепер сукня. Отак. Ова, дуже гарно. Дякую тобі. Чудова робота. Вважатимемо ще один пункт виконаним. Ми на місці. Ну, ми поглянемо, що тут маємо. Пропоную почати з тіней. Зачекай, спершу повитираємо попередній макіяж. Обов'язково? А вже ж.
Yes.
Тепер наведемо тіні. Чудово. Додамо трішки сяйва.
Ой, дуже незвично. Це лише початок. Тепер малюємо стрілочки, вже краще. Далі прикраси. Дякую. Тепер слід повторити. Гадаю, мені вдасться. Трум-трік. Ой, тобі неабияк личить. Суперово. Можемо поставити ще одне відмінно. А тепер пильнуй заняття зі стрільби очима.
Hmm.
Почнімо. Маю якраз мішень на похваті. Трум-трік. Гаразд, я готова. Жжж, майже схопила ціль. Ой, я ж забула. Спершу потрібно видихнути. Непомічне. О. Не засмучуйся, таке стається. Що б вигадати?
Hmm.
А вже ж, можна пограти. О, то що ж, до роботи. Ух, зараз схоплю. Дуже весело. Крихітко? Я не хочу грати.
Oh.
Я втомилася. О, то і як тепер її підбадьорити? Має бути який-небудь спосіб. Знаю. Гадаю, крихітка зрадіє такому подарунку. Почнімо. Спершу позначаємо контур.
Mm-hmm.
Далі можна зафарбовувати межі. Залишилося вирізати. Трум-трік і готово. Тепер додамо скотчу.
Hmm.
Непоганий результат. Далі наповнюємо трикутник ватою. Чудово. Можна з'єднати.
Hmm.
Маємо антистрес. Лови. Ова, так м'якенько. Спробуй дістань трикутник. Залюбки.
Mm-hmm.
Ого, я гадала, це буде простішим завданням. Ура! Став уподобайку, якщо теж полюбляєш антистреси. Зізі, крутезно! Час для музичної паузи. О, суперово! Обожнюю цю пісню. Гайда танцювати. Крутезно! Чудово! Нумо далі. Присідаємо. А тепер крутимо руками. О, є, так весело. Я теж обожнюю цей танець. Ура! Це було чудово. О-о-о! О, ні, крихітко. В неї розрядилась батарейка. Де ж відсік? Знайшла. Як її зарядити? Я знаю один помічний спосіб. Ага, коли там обід? Сподіваюся, це спрацює. Він, напевно, злякається. М, що за звук? Не збагну. Павук, рятуйте! Хто-небудь! Шлях відкрито. Біжімо. Чудово, ходімо зі мною. Так цікаво.
Зачекай. Гадаю, нам все вдасться. Головне вірити в себе. Хвилинку, ти куди йдеш? Поглянь, які чобітки. Маю намір прихопити. Можна я їх заберу? Облиш, не маємо на це часу. Будь ласочка. Гаразд, вони мені не потрібні. Ви порушуєте правила. Вас буде покарано. Не рухайся. Трум, трік. О, ні, аби хоч у нас не поцілила. Ого, тепер батарею заряджено. Можна повертатися. Тут так чудово. Ходімо, я ще повернуся. Не паси задніх. Фух, треба мерщій вмикати крихітку. Ви що там робили? Мене ж звільнять. Трясця, халепа. Все, так далі ви не пройдете. Ніколи. Згода. Головне ввімкнути дитину. Ну ж бо? О, крутезно. Я отямилася. Дякую тобі. Та не варто подяки. Тепер, напевне, все. Що ж тепер? дев'яносто п'ять? Але чому? Ми ж усе позбирали. Гадаю, тобі потрібні нові туфлі. Невже ці не підходять? А я казала, що потрібно прихопити. Хто знав? Гаразд, ходімо по них. Але ж зачинено. Чи ви часом не це шукаєте? Віддай. Не так швидко. Спробуй дотягнись. Ото негідник. Ходімо звідси. Що за обличчям, дівчатка? Гаразд, можете проходити. Тільки хутенько. Гаразд, дякую. А ти куди? Не раджу туди йти. Ти ж не гравець. Ну, я дам цьому раду. То як? Чи вже можемо йти? Ага, тільки пильнуйте. Чого ти боїшся? Її. Ну, ми поглянемо, хто тут найстійкіший. Так лячно. Що? Можна вже йти чи як? Мені вже ноги затерпли. Вибув. Треба просуватися. Поглянемо, хто залишиться цього разу. Трясця! Прощавайте, номер чотириста п'ятдесят шість. Поталанило. Тільки цього бракувало. Тримайся, твоя рука допомоги. Дякую. Схоже, тобі також поталанило. Цим двом, вочевидь, не надто. Крутезно, дай п'ять. Краще би я впала. П'ять зверху. Наступний раунд. Вибирайте скриньку. Гаразд. Дякую, такий любчик, лови поцілунок. Що, це справді мені? Ти теж миленька. Йди геть, так краще. О, гадаю, маємо обмежений час. Впевнена, це буде просто.
Гонгі, вперед! Гаразд, це не так швидко, як я очікувала. Нумо, допоможу. Вперед! Гонгі – це моє друге ім'я. Дивись, як можу. Нічого собі. Це мій фірмовий трюк. Трум-трік. А ти вправний. Чому це так складно? Я зараз програю. Вже й упріла. Треба освіжитися. О, ні. Часу майже не залишилося. Гадаю, маю план. Надую кубики і стане простіше.
Yeah.
Такі чудові. Тепер я, напевне, впораюся. Погляньте, неабияка силачка. І навіть не впріла. Ми знову разом? Може, нумо дружити? Привіт, учасники. Привіт, красеню. Ой. Обирайте наступний раунд. Навіть не знаю. Мабуть, цей. Барбі не те робить. Я вибираю печиво. Що вдіяти? Аго, Річу. Мм, що вибрати? Вибирай печиво. О, Річу, вибери, будь ласка, міст. Як тобі відмовити? Ми так не домовлялися. Зраднику, я образилася. Чудово! Вдале приземлення. Привіт, дівчата. Не дивіться на мене. Погляньте краще сюди. Ого, ще й міст, сам вперше його бачу. Жах! Як нам пройти цей квест? Ну, я вам покажу, як потрібно проходити етап. Він наче корабельний трап, я по ньому ніжками тап-тап. Мотайте на вус, йоу. Ото вже хвалько, не кажи. О, є, стрибай як на коні. Повторюйте за мною. Так, куди далі? На цю чи на цю? Не годен вибрати. Трум-трум-трік. Два папери? Це несерйозно. Доклади зусиль, ліва. Трум-трум-трік. Отак, я завжди в тебе вірив. Вперед! Хто наступний? Вперед, Барбі. Трясця. Сама вибирала. Щось мені не подобається. Знаю. В моїй сумочці є рішення. Барбі-мобіль, настав твій час. В неї в сумочці була автівка? Де газ? Чудово! Трум-трік! Вам не наздогнати мене. Я зробила це.
Крутезно. Трясця, твоя черга. Я готова. Головне не припуститися помилки. Агов, проклади мені шлях. Буде зроблено. Я завжди мав гарне чуття. Ага, я ж казав, куди далі? Повертайся на старт. Пересування за допомогою рук заборонено, виключно ногами. Такі правила. Що ж, гаразд, взувайся, Річу. Тепер ти повноправний учасник. Якщо він взутий, то можна, напевно. На чому ми зупинилися? Треба знайти прохід. Чудово, я майже на фініші. Ура! Схоже, я все запам'ятала. Тобі вдасться, ну ж бо, подружко, вперед! Ти така молодець! Вдалося. Я така рада. М, гаразд. І ти постарався, маленький бешкетнику.